Слава Україні! Вітаю всіх на YouTube-каналі Авторинку Карбазар. Сьогодні субота, двадцять шосте листопада, і в нас, як завжди, традиційний відеоогляд автомобілів, комплектацій та цін, які продаються на авторинку Карбазар у місті Львів. Бажаю всім приємного перегляду, не забувайте підписатися, адже це важливо для розвитку нашого YouTube каналу, українськомовного YouTube каналу. Бажаю всім приємного перегляду і погнали! Розпочинає наше відео бі ем дабл ю п'ятої серії тринадцятого року, дволітровий дизель автомат, шістнадцять триста, двісті дев'яносто п'ять тисяч пробігу. Гольф п'ятого покоління, дволітровий дизель, також коробка автоматична, двісті шістдесят пробігу, клімат-контроль. Друзі, по можливості буду заглядати, якщо я власник машині, просити його показати салон, без дозволу я просто не можу відкрити і подивитися всередину. дев'ять тисяч доларів, шостий рік, два і два дизель, свіжопригнана, двісті шістдесят сім пробігу, механіка, повний привід, шкіряний салон, у нас Toyota рав чотири. Ось так вона виглядає. Це у нас коротка версія, також ці автомобілі були в довгій версії Long. Chevrolet Captiva дев'ять триста, у нас газ, бензин зараз актуально. Восьмий рік, сто сімдесят вісім пробігу, оригінального написано, ну і повнопривідний. Чорна на чорних дисках. Досить непоганий варіант кросовера. І збоку у нас поруч стоїть ще одна Captiva вже в сірому кольорі, дев'ять вісімсот, дволітровий дизель, ще то бензин, це дизель. Так, також повний привід, механіка, але це в нас ще йде семимісна версія. Поїхали далі, у нас S-ка Long, тобто довга база, вісім триста четвертого року, двісті п'ятдесят дев'ять оригінального пробігу, чотирилітровий дизель, не фарбована. Nissan Teana п'ять триста, один і п'ять дизель механіка, не фарбована також, сто дев'яносто вісім пробігу, восьмий рік. Chevrolet Malibu, машина двадцятого року, можна сказати, як нова машина, п'ятнадцять п'ятсот ціна, сорок три тисячі пробіг. Це у нас машина зі Штатів, дивимося, ВІН-код, коробка, звісно ж, автомат. І, по-моєму, тут атмосферний двигун, який також можна ставити на газ. Audi а чотири, дволітровий дизель, Quattro, чотирнадцять Д, ой, перепрошую, не дизель, бензин, п'ятнадцятого року, сто тисяч пробіг. Шкіряний салон, ні, машина закрита, автомат, старт-стоп, в гарній комплектації машинка. Audi а шість комплектації Premium Plus, вісімнадцять п'ятсот чотирнадцятий рік, сто дев'ять тисяч кілометрів пробігу, автомат, присутній люк, шкіряний салон, вставки з дерева йдуть, йдуть пам'ять сидінь, ну, гарна, дуже укомплектована машинка.
Шкода Octavia сім сімсот п'ятдесят дванадцятого року, один і шість дизель механіка. Машина свіжо пригнана та розмитнена. Давайте заглянемо в салон. До речі, ціна на Шкоду ви побачили дуже і дуже хороша. Так от виглядає у нас. Комплектація простенька, зате гарна ціна і економічний досить двигун. Ще одна у нас Шкода Octavia вісім триста п'ятдесят дванадцятого року, двісті п'ятдесят одна пробіга, один і шість дизель. Розмитнена і на автоматі. Давайте зазирну, покажу. Будь ласка, дві Шкоди, механіка, автомат. Там трішки простіша комплектація, тут же, як ви бачите, краще, мультикермо, на кліматі, датчик світла, дощу, повний електропакет. Ну, але ціна, звісно ж, і буде більше. Будь ласка, сім сімсот п'ятдесят, вісім триста п'ятдесят, дванадцятого року. Кому яка більше до вподоби. Avensis один і вісім бензин, шість сімсот, офіційно куплено в автосалоні, п'ятого року, сто сімдесят чотири тисячі кілометрів пробігу. Nissan Qashqai одинадцять сімсот, один і шість бензин, автомат, дванадцятого року, сто шістдесят дев'ять тисяч пробіг, сервісна книжка присутня. Hyundai ай тридцять, п'ять сто, восьмого року, один і шість дизель механіка, свіжо пригнана. У нас досить, досить і досить економічний двигун в даному автомобілі і, як ви бачите, два комплекти резини ще й на титанчиках. Audi к'ю три, двадцять дві тисячі доларів, дволітровий бензин автомат сімнадцятого року. Це у нас компактний кросовер, але машина досить класна, стильна, комфортна, гарно їде. Ну, Audi це є дуже хороші автомобілі. три тисячі восьмий Peugeot в гарній комплектації у нас, Allure вісім дев'ятсот п'ятдесят десятого року, один і шість дизель. Є проекція, навігація, панорама. Досить достойне авто. Renault Megane одинадцятого року, шість дев'ятсот, один і п'ять дизель, двісті сорок три пробігу. Підкапотний простір, якраз люди оглядають. Шкода Octavia, один і шість газ бензин дев'ятого року, п'ять чотириста п'ятдесят, двісті двадцять тисяч пробіг. Свіжо пригнана з Німеччини. Ще одна у нас красуня, у нас Audi ей шість, двадцять п'ять тисяч доларів чотирнадцятого року, трилітровий дизель, сто тридцять одна тисяча пробіг. Ось такий автомобіль продається на CarBazar. Ford Edge шістнадцять дев'ятсот, шістнадцятого року, три і п'ять газ, бензин, автомат, сто сорок дев'ять тисяч кілометрів пробігу. Toyota в нас Prius гібридна, вісім шістсот чотирнадцятого року, один і вісім двигун, триста тисяч пробігу. І Mitsubishi сім тисяч доларів шістнадцятого року, бензин шістдесят вісім тисяч пробігу. У нас Space Star, механіка. Що ж, друзі, йдемо у наступний ряд автомобілів. Його розпочинає Audi к'ю п'ять десятого року, триста дев'ятнадцять пробігу, одинадцять дев'ятсот дев'яносто, дволітровий бензин, автомат в максимальній комплектації. Hyundai Tucson в рідній фарбі, дволітровий газ-бензин на сім вісімсот сьомого року, механіка і йде ще в комплекті шипована резина. Nissan X-Trail на зимовій резині десять триста, дволітровий у нас бензин, сьомого року, сімдесят дві тисячі пробіг, механіка. Написано ідеальні умови отримання, перший власник. В дійсності власник продає свій автомобіль. бі вісім Passat п'ятнадцять триста п'ятдесят, дволітровий дизель автомат, шістнадцятого року, двісті двадцять дев'ять тисяч кілометрів пробігу. Шкода Фабія вісім сто п'ятдесят шістнадцятого року, один і чотири дизель, механіка. В гарній дуже комплектації, це видно одразу ж по фарам. І написано, що на кліматі. бі ем ве ікс п'ять десять шістсот, трилітровий бензин, коробка автомат, восьмого року, двісті сімдесят тисяч кілометрів пробігу. Opel Astra K десять дев'ятсот п'ятдесят, сімнадцятий рік, один і шість дизель, механіка. Chevrolet дванадцять шістсот п'ятдесят, вісімнадцятого року, дев'яносто шість тисяч пробіг, повний привід. Renault Megane другого покоління, чотири шістсот, в рідній фарбі, сьомий рік, сто двадцять шість тисяч пробіг, присутня сервіска. Ще один у нас Prius, гібридний, вісім дев'ятсот. тринадцятого року, один і вісім двигун, двісті тисяч пробіг. Dodge. Dodge Grand Caravan. тринадцять сімсот сімнадцятого року, сто шістдесят тисяч кілометрів пробігу. Коробка автомат. Давайте протру цінник, щоб вам краще було видно. І, як ви бачите, на наших цінниках є логотип компанії Авторія. Авторія є генеральним партнером авторинку CarBazar. І коли ви продаєте машини на Авторія і приїжджаєте ще паралельно на CarBazar, у вас є шанси продати автомобіль в два рази більше.
Кожного місяця Авторія перевіряє понад двісті двадцять три тисячі авто по ВІН-коду. Авторія. Продовжуємо перевіряти.
Ford одинадцять сімсот, два і п'ять бензин, сім місць, у нас газ, бензин п'ятнадцятого року, двісті сорок одна тисяча пробігу. Ще так покажу з цієї сторони. Можливо, це Ford Transit Custom або якась інша модель, точно вам не скажу, бо не знаю. Renault Grand Scenic вісім сімсот чотирнадцятого року, двісті чотири пробігу, один і п'ять дизель, механіка. Кількість місць, на жаль, не знаю. Бачу, лінза, оптика. В принципі, комплектація, думаю, досить непогана. Dacia Sandero п'ять вісімсот чотирнадцятого року, один і два газ, бензин, механіка. сто десять тисяч пробіг. Ford Focus одинадцятого року, один і шість дизель, двісті шість пробігу, вісім чотириста. Volkswagen Golf сім, десять п'ятсот п'ятдесят, чотирнадцятий рік, один і шість дизельний двигун, двісті п'ятдесят тисяч пробігу. Space Gray написано, комплектація. Ну, колір, я вам скажу, бомба. Insignia одинадцять двісті, шістнадцятого року, один і шість дизель, механіка, сто двадцять дев'ять тисяч пробіг. Друзі, досить непоганий автомобіль. При правильному обслуговуванні проблем з ним у вас не виникне. Меган четвертого покоління у нас хетчбек, дев'яносто сім пробігу, взагалі смішний пробіг, одинадцять двісті, один і п'ять дизель, механіка шістнадцятого року. Машина економічна, стильна і досить дешево в обслуговуванні. Дволітровий дизельний Passat у нас бе сім, триста двадцять пробігу, одинадцять п'ятсот. Гольф четвертий, чотири двісті п'ятдесят, досить гарна ціна у нас. один і чотири бензиновий двигун, ем пі ай хороший, двісті шістнадцять тисяч кілометрів пробігу. Audi а шість, двадцять одна п'ятсот, п'ятнадцятого року, дволітровий дизель, автомат, двісті двадцять сім тисяч пробіг, Restyle. Volkswagen Golf, чотири тисячі доларів, один і чотири бензин, механіка, сто дев'яносто, сто сімдесят дев'ять тисяч пробіг. п'ять тисяч восьме Peugeot, вісім сімсот п'ятдесят, один і шість дизель, сім місць, досить гарна машинка, комфортна, економічна. І ще одна з Peugeot, три п'ятсот п'ятого року, один і чотири дизель, механіка, сто сімдесят пробігу. Volkswagen Passat шість дев'ятсот, один і дев'ять дизель, механіка, у нас бе шість, шостого року, двісті сімдесят шість пробігу, не бита, не фарбована. До речі, в рідній фарбі бе шість Passat знайти дуже і дуже тяжко. Вони всі в основному йдуть з косметичними підкрасами і навіть шпакльовані бувають. Проте шпаклівка це також, друзі, все дуже і дуже відносно. чотири дев'ятсот сімдесят третього року Шкода Октавія в нас ем пе ай. Хороший дуже двигун, який люди люблять ставити на газ. Ще одна Октавія з легендарним двигуном один і дев'ять дизель, шість триста, восьмого року, двісті тридцять сім пробігу. Механічна коробка передач. Октавія Тур у нас дві.
Volkswagen Passat бі шість сім сімсот п'ятдесят, дев'ятий рік, дволітровий дизель, механіка, в кузові універсал у нас, двісті сімдесят п'ять тисяч пробіг, свіжо пригнана з Німеччини. Volkswagen Golf Plus також свіжо пригнаний. І, друзі, ціна вже на нього вказана з розмитненням. п'ять дев'ятсот п'ятдесят, п'ятий рік, один і шість ем пе ай, механіка. Ще один у нас п'ятий Golf, чотири дев'ятсот п'ятдесят, четвертого року, один і чотири бензин, свіжо пригнаний, сто дев'яносто дві тисячі кілометрів пробіг. Toyota рав чотири, двадцять шість тисяч сімсот доларів, двадцятого року, тридцять два пробігу, можна сказати, як нове авто. Range Rover, чотирнадцять сімсот, восьмий рік, двісті шістдесят чотири тисячі пробіг, чотири і два у нас бензин. Volkswagen Golf п'ять, п'ять п'ятсот, п'ятий рік, сто сорок тисяч пробіг, один і чотири бензин, механіка. Значить, дуже дивно мені чути, коли люди шукають один і шість, а не один і чотири бензин. Хоча на Фабі один і чотири бензин це все ок, а на Гольфі вже люди крутять носом. Хоча двигуни непогані. шість дев'ятсот п'ятдесят, один і сім дизель. У нас бестселер по продажам, народний автомобіль, який всі люблять, Opel Zafira. три тисячі восьмий Peugeot, покажу його більш детально. У нас дуже гарні комплектації, панорама, проекція, навігація, дволітровий дизель. дванадцятого року дев'ять дев'ятсот п'ятдесят і світлий салон. Opel Astra вісім шістсот п'ятдесят тринадцятого року, один і сім дизельний двигун, механічна коробка передач і Opel Astra у нас представлена в кузові Універсал. Peugeot п'ятсот вісім, також недооцінена, на мою думку, машина, досить комфортна, цікавіша, ніж Passat, скажу це не боячись, чотирнадцятого року, два літра дизель, механіка в гарній комплектації і гарна ціна на автомобіль. Mitsubishi Outlander дванадцять двісті тринадцятого року, два і три дизель, повний привід, механіка, двісті двадцять тисяч кілометрів пробіг. Kia Soul. Друзі, один і шість дизель і автомат. дев'ятого року двісті тисяч кілометрів пробігу. І не фарбована, з рідним пробігом. Власник ніби каже, що вона відкрита. Так, вам давайте покажу. Ось так виглядає у нас салон автомобіля, мультикермо, досить класна машинка. Саме дизельні на автоматі дуже рідко зустрічаються. В основному бензин Америка. Це у нас європейка з Франції свіжо пригнана. Passat бі шість седан, сім сто п'ятдесят шостий рік, дволітровий дизель, механіка, двісті тридцять тисяч пробіг. Клімат-контроль двозонний у нас іде, повний електропакет, мультикермо, досить в гарному стані Passat.
Йдемо до наступного автомобіля. Шкода Octavia Tour п'ять шістсот п'ятого року, один і шість бензин, механіка, двісті тридцять тисяч пробіг. І Шкода у нас в кузові універсал з Німеччини пригнана. Opel Zafira з Франції пригнана, сім дев'ятсот тринадцятого року, один і сім дизельний двигун, двісті сорок тисяч кілометрів пробігу. Поруч у нас Ford Mondeo, офіційно куплений в автосалоні тринадцятого року, сто тисяч пробіг з повною історією. Ford Mondeo представлений в кузові Універсал. Що ж, друзі, ось такий вийшов відеоогляд. На авторинку реально є що вибрати, є багато різних автомобілів. Отож, приходьте в суботу-неділю, обирайте, робіть тест-драйви, обов'язково перевіряйте перед купівлею. І бажаю всім мирного вечора. До зустрічі на нашому YouTube каналі у нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar крапка львів крапка ю а.